Рахуємо тварин у зоопарку. Привіт, друзі! Чи любите ви тваринок? Так? А й давайте нам порахуємо їх. О, дивись, це слон. І номер 1. Слон дуже великий та дуже сильний. Дивись-но, це жираф і номер 2. Жираф має дуже довгу шию. А хто в нас їде? Це дві панди та номер 3. Панди дуже цікаві тваринки. А хто наступний? Це мавпа і номер 4. Ну, ти вже знаєш, що мавпи живуть на деревах. А зараз до нас прямує білий ведмідь і номер 5. Хто ж наступний? Це крокодил і номер 6. Крокодил – це дуже небезпечна тварина. Я впевнена, що наступну тварину ти знаєш. Це лев та номер 7. А ти знаєш, що лева називають королем звірів? А зараз до нас приїхав олень та номер 8. Олень дуже елегантна тварина.
Гадаю, що наступних ти знаєш. Це пінгвіни та номер 9. Пінгвіни – це птахи, але вони не вміють літати. Мені цікаво, чи вгадаєш ти наступних тварин? Подумай. А це номер 10. А зараз давай повторимо всі цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалася наша мандрівка до зоопарку. І ти навчився рахувати до 10. Дуже дякую тобі за перегляд. Будь ласка, підпишись на канал. Ти знайдеш більше цікавих відео на каналі.